Дуже радий бути з вами сьогодні. Знаєте, я їхав сюди і подумав, що я, мабуть, ніколи в житті 300 кілометрів на молодіжку не їхав. Давайте перевіримо ще вас відразу на вік. Я сьогодні зайшов сюди вже в зал і поняв, що старію. Кажуть, молодіжка називається 7PM, і тут група грала, я так дивлюся, думаю, PM є, десь має ще бути надпис, де ж це 7, цифра 7, де вона, де? І потім, коли до мене вже дійшло, я поняв, що так, це, я думаю, що це якісь молекули, але це 7. От, але це перший був тест, що я вже трошки устаріваю від цього дизайну і цього тут класного, модного. Давайте ще перевіримо в залі, чи є старі люди. Якщо ви не знаєте, що значить слово FOMO, мабуть, вам 40+. Хто знає, що таке FOMO? Так, один. FOMO. Що значить слово FOMO? О, то ми сьогодні будемо процес чи процедуру омолодження тут робити, значить. Я впевнений був, що 90% знає. Ну ладно, давайте розбиратися. Але одна людина точно знає, правда, що таке FOMO? Я хочу вам розповісти, як я зловив своє перше FOMO в житті, і потім ви зрозумієте, що це і до чого я веду. Коли мені було десь 11 років, і батьки вже порахували, що я достатньо самостійний, щоб десь виїжджати, ну, десь бути без батьків. І вони відправляли мене літом в село, ну, щоб я набрав кілограми, така була класна мета. Ну, в перше літо це мене влаштовувало дуже. Я приїжджав до бабусі в село, тут недалеко, Хажин, біля Бердичева. Там проходили мої літній час. І це був класний час. Полуниця, сметана домашня, і це все в великих кількостях. Телефону тоді не було, а телефонів не було, інтернету. У мене вдома ніколи не було телека, а у дідуся був, і це взагалі був, та ти що? Тобто я приїду, буду дивитися майже скільки захочу, тому що, ну, в селі, ви знаєте, люди працюють, а я ж городський, я приїхав там відлежатися, наїстися, майже нічого не робив. Ну, реально, паскудно себе вів в селі, чесно кажучи. Оце от лежав, дивився вокруг света. У дідушки була колекція, мабуть, з 70-х років журналів, оце їжа, журнали, телевізор. Як ви знаєте, я звідти вже викатувався потім після завершення таких літніх. І знаєте, я підростав, якби, і я почав себе ловити на думці, що просто оце провести літо на відкормці, це якось так, щось уже не дуже мене почало влаштовувати. І потім наступило одне літо, це був 95-й рік, і батько сказав, що він десь в цей час буде їхати в Нідерланди на якусь конференцію. Ви не уявляєте, мені було 12 років, Це було трагічне літо в селі, тому що я от відчув вперше в житті, що я пропускаю щось дуже, дуже важливе. От всі кудись їдуть, в їх якісь плани. Так, батько старше мене набагато, але мені вже було стільки років, що я от відчув вперше, що я не хочу просто їхати на відкормку в село, знаєте. І мені все вже в того літа щось не подобалося. Не подобався дідусевий мотоцикл, у нього були такі шльоми, я не знаю, де він їх, може, під час Другої світової десь забрав. І коли ми їхали кудись в місто, він надівав мені цього шльома, він був крашений, такий, як, ну, знаєте. І мені раніше це подобалось, а от того літа мені все пішло поперек горла. І ми їздили з ним на зібрання, і ми заїжджаємо, в нього іжці два, у нього синій шльом, у мене зелений шльом. І я от тоді в 12 років відчув, що ми як просто, ну, як клоуни якісь. Мені так все це не подобалося, не звук цього мотоцикла. І все із-за того, що я подумав, що я в цей момент от сиджу в селі, мені 12 років, я пропускаю щось таке класне, якийсь класний двіж. Я виходив, так, дім був на горі, і виходив в поле, сідав, і просто весь день, замість того, щоб дивитися телек чи читати «Вокруг світа», я просто дивився на трасу внизу. Там летіли автомобілі, кудись їхали, і мені так стало сумно. Я думаю, от я сижу тут в полі, мені 12 років, я від'їдаю кілограми. В цей час у людей життя. Хтось їде там туди, хтось в велике місто. Навіть Бердичів мені тоді здавався, ну це місто, а я в селі. І гірше всього мені було, що от, а якби мені за кордон, хоча б раз в житті десь вирватися, поїхати, батько побачить нові країни, це якісь пригоди. Ну тоді це завжди було, ну така диковинка була, кудись поїхати. І от, як я вже сказав, тоді вперше, мабуть, в своєму житті я зловив FOMO. FOMO – це переклад з англійської страх пропустити щось важливе. Як він виражається сьогодні? Кажуть, що молодь, десь 30% молоді постійно страждає від FOMO, тому що вони бояться щось пропустити. От здається, що в житті інших людей це дуже пов'язано з розвитком соціальних мереж. Що в житті інших людей щось відбувається класне, якийсь двіж. Ти дивишся в їх інстаграм-сторінку, а там вау, вони і там, вони там фотографуються, вони там мандрують, вони туди пішли, там якась класна тусовка. І людина, яка в неї є це FOMO, вона постійно хоче бути десь, десь. Тобто вона відвідує всі дні народження, на які її запрошують. Якщо якась тусовка, десь хтось збирається, чи хтось пішов в парк, вона боїться щось пропустити. А вдруг саме в цей момент щось мені усміхнеться, якась вдача, вдруг я познайомився з класною дівчиною чи з класним хлопцем і так далі. І люди ловлять це FOMO. Звичайно, воно також в фінансовій сфері, тому що коли ти дивишся, як в цьому світі якісь інші люди в інших країнах чи в твоїй країні, вони збагачуються дуже швидко, ти думаєш, я випустив цю можливість, я міг заробити за один день, щось зробити і так далі.
І я випустив цю можливість. І це FOMO, воно переслідує людей. Як я вже сказав, воно пов'язано дуже тісно з тим, що ми почали слідкувати за життям інших людей. Ми дуже багато, нам здається, що ми дуже багато знаємо про життя інших людей. Звідки? Ну, соціальних мереж, там, чи коли ми бачимо, як вони важно йдуть там, по вулиці. І нам здається, що от наше життя таке, оце там я в селі, на відкормці, як я вже сказав, а у когось двіж, а у когось рух, а у когось кар'єра, а у когось в навчанні успіхи, а в когось успіхи на любовному фронті, чи ще щось, а в мене немає. Я хотів сьогодні розглянути з вами одну біблійну історію. І так здається, на перший погляд, що людина, про яку ми будемо говорити, він теж зловив FOMO, скажімо так. Тепер ви вже точно знаєте, що це таке. Давайте ми прочитаємо цю історію. Вона дуже цікава для мене. Я в останній час багато про неї роздумую. І ця історія, вона важлива для мене, тому що, знаєте, навіть зараз, коли в світі стільки всього цікавого відбувається, десь йде вперед штучний інтелект, молодь відкриває нові бізнеси і так далі, ми опинилися, ми тут, ми в війні, ми в Україні зі всіма проблемами, які є і можуть бути після війни. І багатьом людям може здаватися, що вони щось важливе в своєму житті випускають. Багато людей, які озираються назад і кажуть, що останній рік, от вони його майже не пам'ятають, що там було, де там. Ти пролетів його і ніяких, можливо, навіть яскравих емоцій, крім цих обстрілів чи небезпек, не залишилось. Але ця історія, вона вчить, що у всьому тому, що відбувається в світі, може бути страх пропустити щось надзвичайно важливе. Давайте про це поговоримо. Буду читати з Євангелія від Луки, 19 розділ. Там розповідається про чоловіка, що звався Закхей. Читаю з другого вірша. «І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками, якщо ви хочете, начальником митниці, і був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він, але за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити». Знаєте, коли читаєш цю історію, перше таке, а так тобі і треба. Тому що буває, що людина, в якої все є, а от чогось не вистачає. В даному випадку багата людина. Ну, начальник митниці навіть сьогодні це легендарні люди в Україні, та й в інших країнах, я думаю, що це достатньо високого рівня пост, правда, для людини. Але в ті часи це взагалі, це просто був от місцевий олігарх такий, в якого все було, Але він був малий зростом. Я думаю, що це було причиною такого його постійного чи приниження від інших людей, чи навіть смирення певного для нього. Ну, здається, ну все в тебе є, в тебе є кошти, ти досягнув чогось в житті, в тебе важлива посада, але є речі, які ти ніколи не виправиш, правда? Це цікаво, що є дещо в твоєму житті, що ти не можеш змінити. Біблія про ці речі говорить. У когось це може бути колір шкіри, і це може його чи задовольняти, чи навпаки бути проблемою. Зараз, коли я був в Африці, один із музикантів, він був альбіносом, темним альбіносом, темношкірим альбіносом. Якщо ви бачили фотографії цих людей, вони так дивно виглядають, дуже гарного вигляду молода людина, але ви знаєте, що в африканських країнах, в деяких, їх спеціально вбивають, тому що вважають, що їх частини їх тіла можуть бути лікуванням від певних хвороб. Тобто, з одного боку, у людини є якась особливість, але він може із-за цього і переживати, тому що це така особливість, яка може певні обмеження бути. В деяких країнах їх реально захищають, тому що за ними реально охотяться люди, щоб їх вбити і віддати на ліки. Це дуже така дика історія. Але ми говоримо тут про більш такі банальні речі. Малий зрост. От і все. І дуже цікаво, коли ми читаємо біблійний текст, написано, він, забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. Ну, як начальник митників, знаєте, вони знають всі дороги в місті. Для чого вони це знають? Тому що раніше так збирали данину. Там ідуть люди, тобто ніде не можна було пройти з товаром, чи ще з чимось, чи ти заходив в місто. Тобто він знав всі дорожки свого міста. І він прорахував, де буде йти Ісус Христос. Він подумав, що так, я його можу обійти весь цей натовп, залізти на дерево і його побачити. А хто із вас, хлопці, колись, ну, провокаційне питання, вдягав плаття? Ви знаєте, як в ті часи виглядав чоловічий одяг? Ну, я думаю, що, може, в дитинстві хтось цим бавився, було б дивно, якщо б зараз хтось би це робив. То таке. Але ви уявляєте собі от в такій східній образу одягу залізти на дерево? Як це? Ну, ми так розуміємо, що, можливо, і вік його не був вже такий прям, ну, геть молодий, 20 років. І оця поважна людина в якомусь шикарному одязі лізе на дерево, щоб побачити Ісуса Христа. Я колись стояв в Києві, будучи студентом, у мене не було грошей, я дуже хотів попасти на один концерт. Не буду називати ім'я виконавиці, але я тоді дуже захоплювався. Я пам'ятаю свої почуття, коли ти стоїш біля цього великого залу і немає грошей, щоб попасти, купити квиток, дуже дорогий тоді квиток. Ну, неприємні відчуття, правда? Але я з цим міг впоратися. Ну, не побачив, так не побачив. Ну, приїжджала в Київ, так, ну, була там. Ну, в чому проблема?
Чому ця людина, в якої статус, в якої є гроші, показувати, я полізу на дерево, щоб що? Побачити Ісуса Христа? Ні, ну серйозно, ну подумайте. Ну ладно, якби ще там щось би, якесь шоу відбувалося. Ісус просто проходить містом, проходить містом. Так, є натовп, є слава, це чудотворець, це пророк, відомий вчитель. Но лізти на дерево багатій людині, щоб просто не пропустити прихід Ісуса Христа, це дуже дивно. І ми бачимо, що Він заліз на те дерево, але далі відбуваються дуже цікаві речі. Коли на місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: «Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм». І от уявіть собі, ну, менше всього ти хочеш, коли ти сидиш в платі на дереві. Може, дівчата колись залазили в платі на дерево, я не знаю. От, але ти сидиш там в платі на дереві, всі на тебе звертають увагу, тому що підійшов Ісус Христос, ну добре, це може там не саме високе дерево було, каже: «Закхей, злазь зараз». От він при всіх людях, всі дивляться вверх. Ну, я думаю, що в тій культурі не дуже вони там приховували свої емоції щодо цього видовища, тому що, ну, чим розважатися? Якби в них були тоді мобільні телефони, я думаю, що він в тренди Тіктоку точно попав би з цим злазенням з дерева. Відомий митник, відома багата людина злазить з дерева при всьому натовпі. Але він злазить з того дерева, і знаєте, я думаю, що настрій натовпу дуже сильно змінився. Чому? Ну і собі, ви йдете там навколо, кружляєте навколо Ісуса Христа, товкаєтесь один з одним, давите там, щоб щось побачити, і ви думаєте, а вдруг Ісус Христос зробить якесь чудо, а вдруг Він щось важливе скаже. І потім ви бачите, що на дереві сидить та людина, яку всі ненавидять в цьому місті, тому що він збирає податки. Ісус Христос каже, злазь з дерева, вони сміються, а далі Ісус Христос каже, я піду до тебе додому. І вони уходять. Він заходить і більше нікого туди не пускає. Получається, що весь цей натовп, який тільки що сміявся над цією ситуацією, над тим, що митник злазить з дерева, відома багата людина в місті, а зараз все, шоу закінчилось. Тому що Ісус Христос у нього вдома. Він не у тебе вдома, Він не ще десь, а Він зійшов до того, до грішника, пішов до нього додому. І ми читаємо, що всі, як побачили це, дивіться в біблійний текст, почали що робити? Нарікати, нарікати і казали, він до грішного мужа в гостину зайшов. Все, емоції натовпу змінилися, тому що тільки що Ісус Христос був з ними, тільки що було весело, всі йшли, дивилися, в місто прийшла відома людина, сміялися Закхея, тому що він малого росту, не побачив, заліз на дерево, а тепер він у нього вдома.
Але цікаво, чому ця багата людина з статками, з якимось положенням в суспільстві так хотіла бачити Ісуса Христа? Не для того, що далі сказано, що Закхей кається перед Господом, каже, половину маєтку свого я віддам убогим. Кого скривдив був чим, вернув четверо. Звідки це? Тобто ми бачимо, що ця людина, вона по суті шукала зустрічі. Вона шукала зустрічі з Ісусом Христом, щось всередині їй заважало. Він був багатим, в нього були якісь там, можливо, посади, але у нього були вороги. Він ворогував з людьми, він обирав людей. І він відчував всередині себе, в серці оцей духовний голод, який, друзі мої, відчуває кожна людина. Кожна людина. Ви можете з цим погоджуватися або ні. Є багато досліджень, які кажуть, що людина, коли відчуває всередині оцю от якусь тоску, вона намагається її чимось заповнити. Чим завгодно. Розвагами і так далі. Але ця духовна тяга, вона нікуди не зникає. Ти можеш забити її алкоголем, наркотиками, розвагами, мандрами, відвідувати різні країни, бути відомим чи невідомим мандрівником, спробувати всі блюда, які там є в світі. Ти нічого не можеш поробити з тим, що всередині тебе, з цією тягою, яку Господь заклав в людину, з тягою до святого, з тягою до чогось надзвичайної цієї зустрічі з Ісусом Христом. І коли Ісус Христос, Він зі всього цього натовпу, Він розумів, кому треба більше всього, щоб Він був поруч з ним. Він заходить до нього додому. І ми бачимо, як з цією людиною щось відбувається. Ісус Христос його примушував це робити. Він казав йому, давай, віддавай, що ти там наробив? Половину віддай убогим, кого образив, все вертай. Це його якась природня реакція на зустріч з святим Господом. І ви пам'ятаєте, чим закінчується ця історія? Ісус Христос каже, нині прийшло спасіння в цей дім. Це значить дуже просто. Вчора цього спасіння в цьому домі не було. Оця багата людина з статками, начальник таможні, скажімо так, він був пропащою людиною. Це Ісус Христос сам свідчить. Він каже, сьогодні прийшло спасіння в цей дім. Сьогодні цей дім наповнився радостю, тому що людина знайшла Ісуса Христа. Але це не все FOMO, яке я хотів, не все FOMO, про яке я хотів вам розповісти. В Біблії є ще один уривок. Ми не будемо його цитувати повністю, але він записаний в книзі «Об'явлення». Зараз вам скажу розділ, і ви, якщо захочете, можете дослідити.
Це 6 розділ, і там з 12-го вірша є ще одна дивовижний опис уже останніх днів, коли зорі небесні падають, коли небо сховається. Написано час суду, кінець світу. Кожен острів порушився, і написано земні царі, і вельможі, та тисячники, і багаті, та сильні, і кожен раб, та кожний вільний поховалися в печері та в скелі гірські, та й кажуть до гір та скель: поспадайте на нас та позакривайте нас від Сина Людського. Це буде страшний час. Його описує Святе Письмо. Уявіть собі, от це FOMO, яке буде у цих людей. Все своє життя вони проживали, ми не знаємо, яке було їхнє життя. Можливо, довге, можливо, там було багато пригод різних, купівля дорогих речей, будинків, автомобілів і так далі. І от я вже сказав, що ми будемо говорити сьогодні багато про FOMO. Це коли людина боїться щось випустити і постійно десь бігає, бігає, щоб це зловити, щоб не випустити щось саме важливе. Уявіть собі один момент, який описує дуже яскраво Святе Письмо. Люди дивляться, Ісус Христос приходить на хмарах небесних. Оці всі історії, ти чув колись про кінець світу, що там Ісус Христос прийде, ти, можливо, сприймав це як якусь казочку, думав, та це забобони там віруючих людей. І, можливо, ти не повірив, і не ходив нікуди, і не шукав Господа, і подавлював цей духовний голод, який є в тебе всередині. Ти забивав його чим завгодно, купував, шукав розваг, якимось любовними історіями, чим завгодно. Я не знаю, чим це можна зробити. Але собі цю людину, яка дивиться і бачить, приходить цар царів. І в один момент розуміє, що попереду, от зараз ця межа, і попереду у інших людей десятки тисяч років, мільйони, мільярди, вічність. Нескінченна вічність щасливих років з людьми, які їм дорогі, в присутності Ісуса Христа, в присутності святих янголів. Можливість відвідувати, я відвідав 12 країн, щось цікаве побачив, але скрізь бачив дуже багато горя. Уявіть собі можливість відвідувати 12 мільйонів різних планет, де живуть якісь інші істоти, і де нема горя, де нема страждань і смерті. І ти дивишся на це все і розумієш, що ти це все пропустив. Це саме найгірше, що могло би відбутися з людиною, якщо б вона усвідомлювала дар Божий. Це б могло найгірше відбутися, якби Закхей просто сидів вдома, а хто там прийде? Ісус Христос в місто. Та, ще колись побачу.
Коли Ісус Христос приходить в твоє місто, не пропусти цю зустріч. Коли Ісус Христос приходить в твоє життя, коли ти знаєш, що ти можеш зустрітися з Ним, не проблема, якщо ти в платі полізеш на дерево, не проблема, якщо над тобою будуть сміятися інші люди. Яке це має значення, якщо Ісус Христос скаже, в цей день прийшло спасіння цьому дому? Це ж твій шанс не пропустити саме-саме цікаве, що може бути в житті. Одна письменниця описує це і каже, що багато людей думають, що якщо в цьому житті якісь їх плани не здійснилися, можливо, вже вік такий, можливо, ну тут, звичайно, може, немає людей, яким 80 років, вони вже оглядаються назад, о, життя прожито, там є діти, чи є дім, чи є якесь майно, чи щось я нажив, чи є в мене якась сім'я, чи звання, чи я професор, чи заслужений робітник якогось заводу. Ми це можемо не споглядати сьогодні. Але в цілому у людей є такий момент, от подивитися, от що там, що вони здобули. В порівнянні з тим, все, що чекає тебе попереду, це тільки початок. Всі твої нездійсненні плани тут по якимось причинам, може і за війни в Україні, і за того, що ти, можливо, невчасно почав свій бізнес. Це була класна ідея, ти почав її, але невдалий час, щось не вдалося реалізувати. Якісь класні ідеї, творчі ідеї, щось, що не вдалося реалізувати в цьому житті, людина, яка стоїть там і бачить Ісуса Христа, який приходить, вона розуміє, вау, так це тільки початок. Це все попереду, всі плани, всі мрії, всі мандрівки, а не позаду. Ви розумієте, що євангельська вістка і ця історія – це найкращі ліки від FOMO. Знаєте, в своєму житті ви багато щось можете випустити. По різним причинам. Як я відчував, коли я в 13-му році вийшов з посольства Америки з відмовою візі, <laughs> ну, для багатьох це таке, да, це вже never again. <laughs> Ніколи знову не поїдеш, нічого. Ну, відмовити візі, для багатьох людей це така, ну все. Значить, якась частина життя тобі може бути там закрита, якісь поїздки і так далі. Чи якісь інші відчуття, коли людина взнає, що я ніколи не можу мати дітей. Коли людина взнає, що якась хвороба прийшла. Коли людина взнає, що щось з любимою чоловіком чи дружиною щось стається з коханою людиною. Коли взнаєш чи розумієш, що відносини більше не можуть бути відновлені по якійсь причині. Ніколи.
Все це не має такого значення. Всі ці моменти, вони важливі в нашому житті. Я знаю, що про них переживає людина в будь-якого віці. Я не сміюся сьогодні над собою, 12-річним, який також там в полі сидів, тому що це були мої почуття. От так я тоді розумів цей світ. Я думав, що я нікуди не поїду, мій батько поїхав, а я все, я тут сиджу в полі. Після того я багато разів ще кудись виїжджав. Так сталося, що в наступний рік вперше в своєму житті я поїхав кудись за кордон. Це була дивовижна подорож, вона багато що змінила в моєму житті. Це сталося буквально через рік. А коли я там сидів, мені було 12 років, мені було дуже і дуже сумно. Друже, я не знаю, можливо, сьогодні щось вже є в твоєму житті, що там, що ти не можеш повернути. Можливо, ти сьогодні також відчуваєш, що є FOMO, я так боюся випустити якусь можливість, якусь класну зустріч, якусь от молодіжка в 7 вечора, як же я пропущу. Що ще можеш випускати в своєму житті? Але саме головне, що вчить ця історія. Ким би ти не був, чого б ти не досягнув, коли Ісус Христос в твоєму місті, біжи. Повзи на дерево. Може, ти в платі, може, тобі там щось незручно, може, ти думаєш, що над тобою будуть сміятися. Якщо Ісус Христос в твоєму місті, біжи до Нього, іди до Нього, повзи до Нього, заповзай куди завгодно, щоб Його побачити. Тому що це саме важливе, що ти можеш зробити в своєму житті. Якщо ти знайшов Ісуса Христа, твої втрати в минулому, твої, можливо, і сьогоднішні втрати, вони вже не будуть мати такого значення в світлі неба. Я б хотів би сьогодні молитися разом з вами і просити Господа про те, щоб ця зустріч відбулася. Щоб кожна людина в своєму житті отримала цей шанс, а ми віримо, що Біблія дає таку можливість і розповідає кожній людині про те, що це може статися в її житті. Побачитися з Господом. Подивитися, почути Його слова, коли Він тебе кличе. Іди сюди, злазь, мені треба побути з тобою разом. Після того в твоєму житті відбудуться дивовижні зміни. Ця людина може віддавати частину свого майна, намагатися компенсувати ту шкоду, яка вона нанесла іншим людям. Вона може ще щось робити, її життя докорінно зміниться, тому що вона зустрілася з Ісусом Христом. І саме головне, що це буде мати продовження. Всі плани, майбутнє, все, що ще буде попереду, ти ніколи цього не пропустиш. Ти будеш бачити це і будеш казати, це моя дорога, я не пропущу це, я точно там буду. Ще попереду дуже багато цікавого. Амінь. Давайте помолимося.
Батько наш Небесний, ми вдячні Тобі за цю просту історію про Закхея. Ми небагато знаємо про нього, тільки те, що пише Святе Письмо, але сьогодні разом з ним ми переживали цю його подорож до Тебе, цю його вилазку на дерево, цю його байдужість до насмішок інших людей, тільки би побачити Ісуса Христа. Його серце прагнуло зустрічі з Господом. Це не була просто цікавість, просто подивитися, тому що ми бачимо, яке його покаяння після того, як він зустрівся з живим Господом. Сьогодні наше серце так само прагне цієї живої зустрічі з воскреслим Ісусом Христом. Наш Господь, Він живий. Він продовжує шукати людей. Він шукає людей в цьому світі, щоб сказати: зійди, мені треба бути сьогодні у тебе вдома. Мені треба з тобою поговорити, щоб потім засвідчити, що в цьому домі з'явилось спасіння. В цей дім прийшло спасіння. Господи, ми сьогодні знову і знову просимо, щоб ми, коли бачимо стільки можливостей в цьому житті, коли ми боїмося щось втратити, можливо, в відносинах, чи в бізнесі, чи ще чомусь, щоб саме головне ми не втратили Тебе і цю цінну зустріч з Тобою. Господь, коли Ти з'явишся на хмарах небесних, багато людей відчують розчарування, тому що випустили цю унікальну можливість в своєму житті. Нам сумно за цих людей, але ми не хочемо бути в їх рядах. Ми хочемо дивитися на Тебе, який з'явиться там, для того, щоб забрати нас додому, для того, щоб наступив час без смерті, без війни, без хворіб, без негараздів, вбивств, Господи, насилля, яке є в цьому світі, нерівності економічної, інших бід, які переслідують наш світ, щоб настав час, коли ми всі будемо щасливими, коли ми всі будемо з Господом, коли ми будемо відкривати для себе небеса, нові плани будуть, щоб ми були в рядах тих, які будуть зустрічати Тебе з радістю. Господь, ми хочемо і тоді почути Твій голос, який скаже: прийшло спасіння для всієї планети, для всіх вірних людей. Я тут, я забираю вас додому. В ім'я Ісуса. Амінь.